Дай Боже доброго здоровля. В етері програма «Русинська файта», я її ведуча Vira Kobulei. Днеськы мы маєме велику честь, бо сьме прийшли на бесіду до заслуженого артиста України Василя Шершуна. Режисер, постановник, драматург. Дуже мило, слухайте, з вами поприказовати.
Дякую.
Хто вам привив любов до театру?
З дитинства я любив слухати казки, які майстерно розповідала моя бабуся і мої батьки. І, безумовно, хотілося, щоб це все оживало. Кіно тоді було мало в моєму дитинстві, бо це були, ну, хай не післявоєнні роки, але це були роки, коли мені було. От, і тому багато літератури читав, і це все теж бачення якісь були, як воно б десь на сцені відтворювалося. Після того, як я прийшов до шостої школи, і там Ігор Михайлович Кулібакін, режисер телебачення і радіо, скликав, як він вважав, найталановитіших, і розпочав драматичну таку гурток, драматургічний такий і драматичний гурток.
Што вам імпонувало у Кулюбакіні?
Фантастична була людина, вмілий організатор. Він же мав гарну освіту Харківського інституту, і як актор, і як режисер. І він все це дуже-дуже делікатно передавав нам свою майстерність і привчав до того, як актор повинен себе вести на сцені, як повинен відтворювати образи. І це все дуже-дуже спокушувало нас, діток. До речі, до цих пір мої однокласники згадують постановку «Лісова пісня», де я грав Лукаша, а Адлер Ліана грала Мавку, вона в Америці проживає. От, і грали інші образи, і з такою насолодою згадують, з такою ностальгією згадують і жаліють всі, що не пішли в артисти. <laughs> Із всіх я один <laughs> пішов в актори.
Ну, у Кулюбакіна була вишукана мова.
Безумовно. Він сам був з Черкаської області, з Сміли. От, і я в нього часто бував потім вдома. Коли повернувся в Ужгород після театрального інституту, після роботи в Київському театрі, Житомирському театрі, ми дружили, зустрічалися на вулиці, він мене запрошував на студію, і якось такі у нас гарні творчі переливання були. Я знайомий був з його дружиною, лікарем. Так що <clears throat> є що згадати від людини, яка, в принципі, вселила в мене віру в те, що я можу бути артистом.
Ну, далі був інститут. Ці викладачі в інституті що для вас відкрили?
Я обожнював що шкільних вчителів, і зараз це в моєму серці є. Я дуже довірявся вчителям, і це було і в інституті. Тому Всеволод Давидович Биковець, який був професором, завкафедрою акторської майстерності, режисури, вів наш курс. Було 10 хлопців, шість дівчат. І це було надзвичайно цікаві заняття. Антон Давидович Сторожук був другим викладачем. І це, ну, коли дійсно на довірі будуються ці всі як теоретичні лекції, так і починаючи із простеньких речей, підходу етюдів і так далі, до створення ролей. Це була така теж якась ніжна, делікатна робота, індивідуальна робота. Багато ж в театральному інституті до обіду лекції загальні, і там, а після обіду до ночі це уроки майстерності актора, сценічної мови, вокалу, інших дисциплін, які давали на професію плюси.
Я припоминаю форум, коли ви з своєю дружиною йшли туди, і всі озиралися і дивувалися її красоти. А пак пізніше я переконалася, яка вона феноменальна актриса.
Двома роками пізніше мене закінчувала у пана Скибенка Анатолія, народного артиста, актора театру Франка, який був теж гарним режисером і теж прекрасним педагогом. У нього вчилося дуже-дуже багато гарних, як по результатах, акторів пройшли, вони стали народними, заслуженими. Я був студентом третього курсу, Тетяна поступила на перший курс. І я примітив гарну студентку, і почалося залицяння. Фантастично вразив мене і голос її. Вона дуже-дуже гарно співала, сопрано. Ну і так день за днем і почалося. І ми після третього курсу я одружився, і на четвертий курс вона після першого вийшла за мене. Мені було 20, їй 17. От, ми поженилися. Вже на четвертому курсі з'явився син Роман. І пішло життя, потім ще троє діток, три дочки. Так що таке багатство ще з театрального інституту.
Ви займалися історією театру.
Так.
І починаючи з Садовського, що можете інтересного розказати?
Що стосується Садовського, 20-ті роки, я дуже вивчив, ну, постарався вивчити досконало історію тогочасного міста, які тут обставини працювали на людей, які тут перипетії відбувалися. І, безумовно, сам приїзд Садовського, його запрошення сюди. І я написав п'єсу, яка Мала бути поставлена, і вже був розподіл ролей, наказ був, але потім у зв'язку з ковідом і в зв'язку з війною, там багатолюдна вона п'єса, і ми поки що її відставили, але вона є гарно прочитана багатьма письменниками, митцями і схвалена як достойний матеріал. Це на історичній основі, тому що сам Садовський, Микола Садовський, залишив спогади про те, як його перебування в Ужгороді, як він їхав сюди, як він... І мені підсказали, потім багато з архівного матеріалу мені передали засідання Просвіти тогочасні в різних об'єднань, які працювали на театр, контролювали театральну роботу. Тому Шерегія спогади, ну, в Гасниці є спогади про цей період. Тому було за що зачепитися, і це не надумані історії, а це дійсно вийшла жива, цікава річ, бо були підстави хороші. Тобто 20 роки. Зараз я пишу п'єсу про місто наше, якраз теж про цей період.
Ну, мені інтересно, вы згадали про Шерегіїв. Театр носить їх ім'я. Ну, інтересно, ци помните вы їх, бо я ще помню з будинку творчості, што Йони Бачі быв інтелігентным чоловіком.
Він у нашому театрі працював, якось керував і оркестром. Потім, коли я переїхав в Ужгород у 81-му році, верніше повернувся, от вже актором до цього театру, то ще маленький, де зараз театр «Бавка», він працював інспектором в управлінні культури. І, звичайно ж, він бував в театрі, бував на засіданні художньої ради. Це один із Шерегів, Євген. А Юрій Августин, він в Словаччині і так далі. У нього важча така доля була. От. Ну, але, бачите, слід залишив добрий, тому що він все занотовував, що відбувалося на театрі, які тут цікавинки були. Він то все виклав у своїй книзі, в своїх нарисах. І дуже добре, що знайшлися люди, які видали. У мене є його цей твір, так що час від часу звертаюся. Як і до творів інших, і Василь Іванович Руснак залишив по історії театру, Василь Васильович Кобаль книжку написав по історії театру. Коли я прийшов до театру з Тетяною, ми прийшли, вона до того часу закінчила інститут, встигла попрацювати разом зі мною в Житомирі. От, і Ярослав Томович Геляс очолював як головний режисер театр, народний артист України, перший Гамлет на Україні. Безумовно, це була постать велика, значима, потужна, харизматична.
Що саме цікаве, в студентські роки я ж з дитячих літ відвідував театр. Організатором була школа, як це завжди, а потім уже самотужки цікавило мене, і я приходив до театру. Тому Геляса я запам'ятав ще в студентські роки, коли він прийшов, його портрет був у вікні театру на фасаді. От, і там було якраз це написано, що народний артист України, перший Гамлет. І якось театр побував з гастролями в Києві, і вони в фоє. І я ходив в театр студії консерваторії, театр працював, а ми з студентами пішли переглядати закарпатські вистави. І я підійшов, Василь Іванович Руснак мене вже знав. От, Геляс Ярослав Томович стояв із міністром культури. І ми підійшли так гуртом студенти, от, і поспілкувалися. Кажу: «О, ви з Закарпаття, так все, я вас запрошую до театру». Якось не думав я, що повернуся в Закарпаття. Ну, велике місто, Київ, великі можливості. Зачепили мене, я починав працювати в театрі і на телебаченні в Києві. Тому мене масштаби більше цікавили, тим більше дружина була киянка. Але вийшло не так, як мріялося. Потрібно було десь жити, житло, а житло давав Житомир, то ми поїхали туди, а потім пообіцяв Ужгород, і до батьків зверталися. Кручениця був начальником культури. От, і поїхали до батьків, почав просити, що давайте, нам потрібні артисти, все. Ну і так ми переїхали сюди.
Період Геляса.
Театр періоду Геляса — це театр, як би це сказати, це театр почуттів, нестримних почуттів. Всі вистави, які він ставив, це вистави були на глибоких емоціях. І він сам був емоційною людиною і заставляв акторів працювати дуже-дуже емоційно. Оце, що дивився я «Украдене щастя», що приймав участь в інших виставах, навіть на сцені грали ми з ним у «Повені». Тому мені запам'ятався він як актор. Він то відтворював так, що це вражало. Ми поїхали в Хмельницьк на гастролі, там така велика стаття вийшла, значима така стаття і про мою роботу, бо я там Федора Гору грав, і про нього як фантастично, він мого батька грав.
Ти там тільки так послухай, ну, а потім уже й зрозумієш, де воно молодий чи як вона. Ну, дуже поглянь. Ну, молодий, ну, молодий, бо ж воно молодий, чорні вуса такі під носом, їх, молодий. А що ж воно молодий?
А що це таке, молодий Галю? Ну, не вік же він буде тобі отак з чорними вусами ходить, Галю. Я тобі скажу, доню, молодість воно проходить. А то прийде пора, захочеться тобі і шани. А з ким воно шану можна здобути? Донечко, з полковником.
Що?
Ну, чого ти так, чого ти злякав? Ну, це я так, приміру. Ну, чого ж ти? Але, Галю, з полковником, а не з яким-небудь хорошим. Повір мені, доцю, якщо щось, на тебе і дивитися ніхто не схоче.
Та я й не хочу, щоб на мене інші дивилися, тату.
Хоч, їй-богу, дурниць ти говориш, доню. Ну, їй-богу, дурниць. Ти що думаєш, що тут з чорними вусами весь світ тільки дивитиметься на тебе, так? Повір мені, доцю, є й кращі за тебе. Ото гляди, візьме тебе і розлюбить.
Назар?
Назар!
Мене?
Тебе!
Та ніколи в світі, тату.
А що? Хіба він тобі побожився?
Атож.
А ти повірила?
Ой, тату, я й без божби повірила.
А ти послухай тільки мого батьківського совіту. Той, хто багато обіцяє, Галю, той, як правило, ніколи нічого не дає.
Цей театр будував Василь Руснак. Він дуже багато зробив для того, аби внести щось нове, свіжоє.
Він запрошував мене як директор, і ми з ним розпочинали роботу. І я низько кланяюся пам'яті Василя Івановича, тому що він був настільки толерантною людиною, настільки м'якою людиною, доброю людиною, доброзичливою людиною, сприяв. От, і мені навіть я якось так в таких розмовах віч-на-віч казав: «Василь, так треба ж бути жорсткішим, ну, вам на голову сідають». А він: «Нічого, нічого, вони як сядуть, так і злізуть, а справа рухається». <laughs> От, і вже перед останніми днями він заходив сюди в театр, і ми з ним теж спілкувалися, згадували. Було що, це був досить великий, значимий період. При ньому я багато часу пропрацював, і дійсно ми прийшли під його орудою до цього приміщення. Ну, звичайно, там Машков серйозно, як будівничий, але ми тут і суботники проводили, носили все, тут чистили, драїли, так що...
Він не тільки як директор театру, а він і драматург.
Писав, і я грав у його п'єсах. Це були і в співпраці з Лебедєвою, Валентина, киянка така була, і в нього «Автограф у вічність», це його була п'єса. Безумовно, це було дуже-дуже гарний матеріал. Гарний матеріал. Ну, він такий, що він напише, але хотів, щоб всі до того, як поставити, всі перечитали. І художники, все, і сказали своє слово. Я думав, ну, можливо, це поранить його як творчу людину, бо люди й критикували, не тільки ж гладили. А він ні, він то брав на олівець собі, повиправляв сюди-туди і дозволяв режисерам своєї продукції, це був Юрій Горуля, Царство Небесне, він дозволяв правки вносити, своє бачення висловлювати. Хоча це, в принципі, на історичну тему була п'єса, там були історичні постаті у цій виставі.
Я пригадую ще, як Костюков Віктор грав, яка була глиба. І я усвідомлювала, що це театр, а сльози котилися.
Запорізький козак. Він же сам із Запоріжжя. Причому в юності, в дитинстві переніс страшні трагедії, нестатки, все, війна, його війна підібрала була, підхопила, він як ад'ютант десь там був. Потім була школа Магара. Ми з ним дружили. І до останніх днів, і в мене був ювілей 50-річчя, він уже в театрі не працював, але я його запросив на ювілей, він сказав: «Прийду», і перед самим ювілеєм помер. Так що ми встигли похоронити Віктора Петровича, і потім через день, буквально ось в цих стінах.
Він грав у «Жменяках»?
Він грав в перших «Жменяках». В других «Жменяках» він не грав. Він фантастичні, потужні образи створив в Мойсеєва. Дуже гарно він себе відкривав. Він в Горулі гарно співпрацював, з Саркісянцем Олександром гарно співпрацював. Приїжджі режисери були. Він сам же був невисокого росту, але так себе тримав, що він був вищий за всіх. Він був деколи небагатослівний, але його мовчанка цінувалася більше, ніж чиясь така серія випущена ніби й значимих слів. Його любили, його шанували, він був принциповий, хтось, можливо, за його принциповість і не жалували, але людина, за якою хто з ним працював, коли він пішов з театру, його умовляли не йти з театру. Він сказав ні і пішов. От, дуже цікаво з ним було працювати. Біля нього не можна було бути безвідповідальним. Я в багатьох виставах з ним працював, і навіть він грав у моїх виставах. Це по Духновичу він грав вчителя. І я дякую долі за те, що в моєму житті був такий майстер, майстер-вчитель.
Хто ще із відомих артистів були для вас Вчителями.
Фігурами. Це був і Арендаш, цікавий, ну, самобутній був такий артист. Марія Харченко, народна артистка України, Вертелецький був Андрій, цікавим, заслужений артист, цікавим артистом. Стефан Мострянський, який не набагато старший за мене, зараз він у Львові, але він був якраз теж з такою сильною харизмою, і на нього ходили, дивилися, він був такий дуже-дуже цікавий. Ну, я хочу сказати, що і Тетяна, дружина, деяких речей я вчився, я їй зізнався в тому. Я вчуся, Таня, в тебе дечому. Так що Вона була органічна, вона була потужна актриса.
вона була дуже органічна.
У нас, от вона тільки починала говорити, і відразу всі змовкали. Читала вірші фантастично, і в Палаці «Україна». Вона ж на телебаченні працювала там на півставки і диктором, і тут працювала в театрі. Так що всі ролі, які вона грала, і тут актори, які репетирують там в фоє, вони, хто працював з нею, вони до цих пір згадують як найкращу, найпотужнішу актрису.
Прихід Моїсеєва в театр як сколихнув творчу атмосферу?
Ну, вони були революціонерами. Вони приїхали сюди командою: Вертинський, Чередніченко, вони такої, потім Маслов Сергій, художник головний. Вони були носіями нового. А нове вони почали започатковувати. Він же випускник театрального нашого інституту, молодший за мене. Вони відкривали там малу сцену, тут ми грали в колекції на малій сцені. Він був, сам вмів гарно грати, співав і писав. Ну, тобто це багатостороння була людина. Він підняв театр потужно, люди почали ходити в театр, аншлаги на виставах. Це були дуже цікаві вистави, фантастично, що ж «Зона», і комедії тут мольєровські, і, ну, багато чого, сучасних авторів він ставив. І він мене займав, давав великі ролі. Я йому теж, «Енеїда», яка була рок-опера, я йому дуже-дуже вдячний за те, що він був у моєму житті, і я боровся за його присутність в цьому театрі до останнього.
Але він став головним режисером Молодого театру в Києві, а потім і очолив Київський театр Франка національний. Галина Ушенко, надзвичайно була цікава актриса, Людмила Іванова, Володимир Іванов, це було подружжя, які цікаво творили, Василь Подлігаєв. Безумовно, великий вклад зробила і наша народна артистка Лариса Білак. Тобто тут потужні актори були. Були потужні актори. От, і я багатьом речам отак придивлявся, як вони творять, як працюють над роллю, запозичав.
Што треба, обы сьогодні від того театрального епатажу відійти і глибше розуміти душу людську?
Ну, кожен актор і режисер, тим більше, має бути тонким психологом, має вивчати дійсність, має вивчати історію, має десь свої погляди на перспективу направляти. І тому ми маємо бути людьми, які прогнозують майбутнє, не тільки відтворюють минуле, там все, бо це вже архаїчно, а які прогнозують майбутнє. І от якщо театр вміє прогнозувати, вміє наперед дивитися і вести за собою з добрими намірами, повести за собою глядача, тоді це безцінний театр, і люди йдуть, люди хочуть вчитися. Ну, не нав'язливо, бо це ж дорослі, як правило, а так теж делікатно все, і вони тоді...
Театр сьогодні, багато молоді. Як ви бачите перспективу?
Перспектива була б хороша, якби не часи. Справа в тому, що у нас уже кілька акторів побувало на війні, кілька акторів зараз, і не тільки актори, готуються вступити в війну, проходять там науку військову, хтось за кордоном, хтось тут призвані. І інших теж тривожить. Хлопців є молодих, але ми боїмося, що можуть їх від нас. От. Тому зараз репертуар будується так, щоб в основному були зайняті дівчата, жінки, якщо щось. От, якщо щось. Це складно, це тривожно, це сирени під час вистав, коли, ну, маємо бомбосховище, глядач біжить разом з акторами, пересиджуємо тривоги і знову повертаємося до зали і граємо. Відбуваються цікаві речі, тому що пройшла реконструкцію велика сцена, угорці допомогли, румуни допомогли малу сцену зробити, це грантові програми.
Тому рух вперед, безумовно, є. Стараються якісь новації ввести в пропаганді театру, в рекламі театру. Можливо, не все вдається, ну, але пробні кроки вперед робляться. Так що театр рухається, живе, глядачі ходять. Хотілося б, щоб більше було аншлагів, але дякуємо і тому, що, ну, приходять і гарно. От ми грали «Жменяки», я Жменяка якраз грав. Це було кілька днів тому, в залі сиділо біля 400 чоловік. Це добрий показник. Зараз «Назара Стодолю» завтра граємо. Я думаю, що буде не менше глядача. «Наталку Полтавку» ми прем'єру зараз будемо грати 2 числа. Це постановка, нове прочитання Анатолія Юхимовича Філіппова, народного артиста. От, до речі, про Філіппова, який теж дуже-дуже багато зробив для розвитку театру. Багато років він вже як головний режисер. От, і рухає театр.
Ви як драматург, який твір вважаєте таким, ну, найбільш до душі?
Ну, перша п'єса, яку я написав у 90-му році, це була «Сексуальні ігри під чорним сонцем», де були в головних ролях Анатолій Філіппов і Степан Барабаш. От, і вона такий резонанс викликала. Я наперед подивився ситуацію, от якраз прогнозував про розвал Союзу, там було, <clears throat> написав її ще під кінець 80-х, ну, на переході до 90-х. От, я поставив, і тоді ще КГБ сказало: «Ой-ой-ой, що ж вони творять?» І п'ять разів ми зіграли і сказали: «Треба декорації, не прописати». Коротше, закрили. Зараз мене просять, щоб я поновив, вже ні, не можна в одну річку, є цікаві другі речі. Що стосується казка, зараз моя йде «Повелитель Чорного лісу». «Білий нігер», це по Чапеку Гордубал інсценізації зробив. За творами написав «Вічник», інсценізував. Ну, автор спочатку сказав так, а потім сказав, що ні, бо кіношники викупили матеріал і виставили свої умови. То якщо я поміняю там все, але дуже гарна вийшла п'єса, він її читав, схвалив. От, Дочинець, да? От, Мирослав. Що стосується нових п'єс, є ще не поставлені, але більшість, які написав, то, оскільки я сам і ставлю, то це ж адаптація теж повністю перероблений Олександр Духнович. «Покаяння» він у мене. «Добродетель превышает богатство». Несподівано. Я зробив за 10 днів, адаптував, і тоді до ювілею Будителя <clears throat> зробив цей твір, і воно, ми возили його в Словакію, возили його до Львова. Ну, він мав сильний резонанс, дуже багато зібрав позитивної критики. Ми спромоглися осучаснити, і Духнович зазвучав, дивився сесак Словаччини, сказав, у них теж йшло в русинському їхньому театрі, сказав: «Ми руки піднімаємо». І вони привозили сюди свою виставу. Вона була трошки така карикатурна якась. У нас вона була справжня драма. Я там грав ще й головну роль, і дружина грала теж мою дружину. Так що, бачите, як, отакий знак.
Закарпатська драматургія для вас що означає?
Закарпатська драматургія — це складний такий момент, тому що більшість у нас прозаїків, гарних поетів, а за драматургію складно було братися. Я пам'ятаю, бо ми ж дружили з Василем Вовчком, дружили із багатьма іншими, Кешеля Дмитро, і, ну, з усіми, хто тут писав, ми з усіми, <clears throat> Юрій Чорі. От Юрій Чорі <clears throat> твори створив, «Его» і так далі, «Казачки», його казка і до цих пір іде. Що стосується творів, то йшли гарно, його «Его» віталося дуже. Ну, він віршами старався писати. Василь Вовчок, він правили, виправляли, але він дуже хотів, щоб його твір на сцені був. Він же Вернигори колись написав, ще я був студентом, то ця йшла вистава про Тереблю-Ріцьку ГЕС, як будували. А ми ставили про те, як музикантів забрали в табори, і в таборах музиканти там грали. Так що з усіми письменниками, які тут були, дружили. Тоді такі були часи. Вони в нас в художній раді були, і художники, ну, така еліта міста, області. Це все в сприятливих таких умовах доводилося працювати, за що я теж дякую долі.